Так, Закон України про національну поліцію, пункт п'ять, поліцейські заходи, стаття тридцять. Як вона називається? Види поліцейських заходів. О, зараз ми їх е, прочитаємо. Ну і при можливості обговоримо, а ви пишіть свої думки в коментарях. Перше. Поліція для виконання покладених на неї завдань вживає заходів реагування на правопорушення, визначені Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінально-процесуальним кодексом України на підставі та в порядку, визначених законом. <clears throat> Ну, тут одразу виникає питання, чи поліцейські, які виконують покладені на них завдання і вживає заходів реагування, чи знають вони, чи взагалі читали оці Кодекс України про адміністративні правопорушення та Кримінально-процесуальний кодекс України. Знають вони їх чи не знають. Тобто при прийнятті на роботу людей в органи поліції потрібно, щоб поліцейський мав ще якусь хоча б базову юридичну освіту, щоб він мог нормально і правильно тлумачити закони, там, статті і, і таке, таке інше. Тому що ми бачимо, кого приймають на роботу в поліцію, ну там не те, що юридична початкова освіта, там зовсім з, з, з великим натягом одинадцять класів дехто закінчує. Беруть всіх підряд. І про які кодекси України про адміністративні порушення та кримінально-процесуальні кодекси вообще, взагалі йде мова? Ні про які. Вони можуть там вивчити декілька статей, які їм до вподоби там, чи які їм потрібні, а, а інші вони і знати, знати не знають. І саме найгірше і не хочуть знати. Тому це все настільки суб'єктивно, от, от, оце тлумачення, що аж гидко стає. Ну, я, я вважаю, маю на увазі теорію з, з тим, що на практиці у нас виходить. Друге. Поліція для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці і порядку або припинення їх правопорушень також застосовує в межах своїх компетенцій поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, вивчені цим законом, а визначені цим законом. Ох, ну якщо люди не знають законів, які працюють в поліції, да, ну зараз ми про цих е, говоримо, то що тут казати вже далі? В межах своєї компетенції поліцейські превентивні заходи. Поліція для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці, порядку, припинення їх порушень застосовує. От вони можуть застосовувати не там, де потрібно.
Так, чи не в той час. Ну, як вони собі тлумачать, це ж повинно тлумачити, тлумачитись згідно з законом, да, України, кодексом там, і, і так, так, так далі. А якщо вони їх не знають, як вони там собі їх тлумачать, я собі гадки не маю. І страшно навіть про це подумати. Поліція для виконання покладених на неї завдань може застосовувати інші заходи, визначені окремими законами. Так, може застосовувати, але ж потрібно закони знати, люди, <laughs> працівникам поліції. Якщо вони їх не знають, ці закони, а ми, ну, дуже багато випадків, коли є і в інтернеті, і, і, і так люди кажуть, що ну, дуже багато таких неправомірних випадків і випадків, коли поліція зовсім не орієнтується в законах. Тому дуже велике питання над кваліфікацією тих людей, яких наймають на роботу в поліцію. Четверте. Якщо поліцейського неможливо ідентифікувати, інди, і, ідентифікувати за зовнішніми ознаками, він зобов'язаний пред'явити особі документ, що посвідчує його повноваження. Це як розуміти? Якщо поліцейського неможливо ідентифікувати за зовнішніми ознаками, що він в якомусь парику чи в інопланетянина передягнутий. <laughs> Як це? Ну, якщо його не можна ідентифікувати, то ну, нормальна людина і не зрозуміє, що то є, є поліцейський. Мабуть, мабуть, якось так, то вже я ж не буду питати у когось посвідчення, якщо я бачу, що то немає ознаків поліцейського. Ну, <laughs> це якась, знаєте, якась така дивна, дивний пункт в, в статті номер тридцять. Ну, а я можу помилятись, тому хто знає краще, напишіть в коментарях.